Добрий день! З цього відео ви дізнаєтеся, що таке перехрестя, які типи перехресть бувають, як визначити межі перехрестя, а також що таке прилегла територія та чим вона відрізняється від перехрестя. З вами Євгеній Максименко. Перехрестя – це місце перехрещення, прилягання або розгалудження доріг на одному рівні. Перехрестя бувають чотиристоронніми, Т-подібними, У-подібними та з круговим рухом. Важливо знати, що є межею перехрестя. Для цього потрібно знайти початок заокруглень країв проїзної частини кожної з доріг, поставити точки та провести уявні лінії між ними. Ось ця внутрішня площина і буде межею перехрестя. Причому потрібно розрізняти поняття межі перехрестя та межі перехрещуваних проїзних частин. Як визначити межі перехрещуваних проїзних частин? Для цього потрібно подумки провести лінії як продовження кожної проїзної частини. І в результаті отримаємо межі перетинаємих проїзних частин. Якщо перетинаєма дорога має дві проїзні частини, тоді на перехресті буде вже два перехрещення проїзних частин. І червоний автомобіль спочатку перетинає перше перехрещення, а потім друге. Прилегла територія – це територія, що прилягає до краю проїзної частини та не призначена для наскрізного проїзду, а лише для в'їзду чи виїзду до дворів, на стоянки, будівельні майданчики, автозаправні станції тощо. Зазначимо, що місце прилягання до дороги в'їздів та виїздів з прилеглої території не вважається перехрестям.
На наступному занятті розглянемо транспортні засоби. Дізнаємося, що правила дорожнього руху називають легковим автомобілем, мотоциклом, мопедом чи велосипедом. Також розглянемо інші транспортні засоби, розберемося, що таке механічний і немеханічний транспортний засіб тощо. Нове відео вийде незабаром, тому не забудьте підписатися на наш канал. До нових зустрічей!